Ми хочемо утриматись від попередніх коментарів і запросити і директора комунального підприємства, і голову аудитслужби на засідання бюджетної комісії, вислухати всі сторони, подивитись документи, тому що коли кожен з них в односторонньому порядку дає брифінги, кожен каже щось своє і все. А далі ви самі розбирайтеся. От, ну, це для нас дуже важливо і профільно розібратися, чи дійсно є там у нас якесь недолуге використання бюджетних коштів, чи є некомпетентність від державного органу, і з цього приводу зробити якісь висновки депутатської комісії. Тому, користуючись нагодою, попереджаю і запрошую обох керівників, ми обов'язково офіційно з ними зв'яжемось та листами запросимо на засідання комісії, де, де розберемо цю ситуацію і обговоримо. Чесно кажучи, я сумніваюся, що можливо просто ось те, що озвучили там відсилання чи сплатити зайвих п'ятнадцять мільйонів, тому що, щоб сплатити хоч копійку з бюджету, потрібно пройти там декілька, декілька інстанцій, все це контролюється і казначейською службою, яка нам не підпорядковується, вона сама по собі. От, і ще дуже багато якими службами, і ну, це фізично, скоріш, неможливо просто безпідставно відправити кудись гроші. З приводу того, що я чув, що там, що це мафи і таке інше, ну, по-перше, це якихось, якщо і вважати вказаним порушення, як оформлювалась там земля, а це оформлювалось таким чином саме для того, щоб під час активних бойових дій майже на території міста не сідати, не оформлювати проєкт землеустрою, відводення, відведення цієї землі по кожному участку, рішення сесії, відведення електротрансу. Потім дозвіл ГАСКа на початок будівництва, там два тижні почекаємо, поки розглянуть, там все направлять, містобудівні їм потрібно було видавати, а потім би виявилось, що, ви розумієте, тут норма від зупинки, не, не можна нічого будувати. Почекайте, містяни, рок, рік, там, можливо, два роки, і ми почнемо будувати. Ну, вибачте, тоді б, як містяни, навіть працівники той, тієї самої Держаудитслужби ходили б і нам казали, що міська влада взагалі там з глузду з'їхала, нас бомблять, а вони там бумажки перекладають. Але оце, ну, коли ми дивимося на наших працівників, що вони якісь перелякані, і нам здається, що в критичній ситуації, коли потрібно брати і робити, а вони там собі папірці складають, прикриваються. Це якраз пояснення, чому вони це роблять. Тому що коли приходять на це місце люди, які кажуть, так, я розумію, що зараз такий час, беру на себе відповідальність і роблю те, що потрібно, то потім до них переходять ось такі перевіряючі органи і кажуть, а ми не розуміємо, а ми не пам'ятаємо, що тоді було. От ми вважаємо, що ви повинні були півроку оформлювати документи всі.
Е, З того, що я поверхнево дивився, я просто порівняв е, подібні укриття в інших містах. Вони закуплялися дорожче. Е, Навіть ті, е, на той час я ще дивився, е, пер, перші укриття встановив Харків, е, вони дорожче на п'ятсот тисяч кожне в Харкові. От і все. Подібні укриття. Тому е, попередньо, ну, чесно кажучи, скептично відношусь, але потрібно публічно розібратися. І якщо хтось е, допустив помилки, ну, як мінімум вибачитися, а подо-, ну, <laughs> взагалі-то понести відповідальність за це.